Симфонічний оркестр Черкаської філармонії під диригуванням заслуженого діяча мистецтв України Олександра Дяченка виконав твори класиків зарубіжної музики Джузеппе Верді, Джакомо Пуччіні, Петра Чайковського. Гучними оплесками глядачі в залі сприймали також українські народні пісні в обробці оркестру та виконанні солістами Черкаської обласної філармонії. Від тих справжніх овацій музиканти симфонічного оркестру виконали твори на біс і отримали дипломи від директора філармонії Петра Даценка. Глядачі залюбки поділилися своїми враженнями від першого концерту грудневих вечорів.
Замечательное впечатление. Мне очень понравилось начало наших грудневых вечерів. Э, Очень замечательный концерт. Он был разнообразный, причем мне лично очень понравилось и то, что были вокалисты, причем замечательные вокалисты. Очень хорошо подобран репертуар, мне кажется, на разный вкус. Э, И все зрители остались удовлетворенными. Э, Лично я очень довольна и с замечательным настроением иду домой.
десятого та одинадцятого грудня в програмі грудневих вечорів прозвучать класичні твори у виконанні академічного камерного оркестру «Кантабіле», солістка Алла Кащенко, та оркестру класичної музики імені Бориса Лятошинського Національного будинку органної та камерної музики України. Глядачі з нетерпінням чекають кожного концерту.
Останній місяць я слухала Джузеппе Верді, і думки матеріалізуються. Дуже хотілося почути наживо. І я була дійсно дуже вражена виконанням саме Черкаським симфонічним оркестром композиції Верді. Це неймовірно просто.
Бракує Житомиру такого симфонічного оркестру?
Звичайно, бракує, але ми розуміємо, що, можливо, саме на тлі того, що відроджується обласна філармонія, я сподіваюся, що все-таки на рівні області буде порушено це питання. І, ну, не знаю, я як керівник комісії з гуманітарних питань Житомирської обласної ради, зараз я трішечки іншими питаннями займаюся, бо ви знаєте, що у нас бюджетна сесія буде. Але дуже хотілося б, щоб Житомир прославляв Україну саме на світовій арені і своїм симфонічним оркестром. У нас дуже багато талановитих музикантів.